Починаємо роботу. Я плету знизу до верху. Починаю плести ножки лялечці. Я заселила бажаний колір пряжі в велику голку. Її можна також прив'язати до кінчика шпильки, і це буде наш інструмент, яким ми будемо робити переплетення, або шпилечка, або голочка. Хоча це все можна робити пальчиками, просто, можливо, дещо не зовсім зручно, але все рівно можливо. Тобто ми зараз будемо формувати ніжки лялечки, ніби штанці такі. Працюємо почергово. Спочатку е, заплітаємо одну ніжку, потім переходимо на другу частинку, потім тулуб, далі переходимо до голівки. Принцип ручного ткацтва всіх цих частин тіла однаковий абсолютно. Я починаю з правого боку, відступивши невелику частинку ниток основи зверху, заправля... запускаю ниту... голочку під першу ниточку основу знизу, значить другу ниточку голка має накрити зверху. Далі знизу, зверху, знизу. Працюю поки що тільки з п'ятьма ниточками з правого боку. Пропускаю знизу свою пряжу робочу. Повторюю, що білі ниточки називаються ниточками основи, рожева в моєму випадку це ниточка піткання, власне, робоча нитка, яка буде утворювати наш візерунок. Тобто вона накриває почергово нитки основи знизу, зверху, знизу, зверху, в шахматному порядку. Якщо я залишила отакий невеличкий кінчик, якщо в нас е, зараз перший ряд це буде рахуватися, то в другому ряду ниточка збоку, е, якщо вона виходить знизу, то в другому ряду вона має заходити наверх для того, щоб переплетення відбулося. І ось цей кінчик я саме так і зафіксую. Тобто першу нитку кінчик накриває зверху, далі підходить під низ і знов заходить наверх, і під четвертою ниточкою буде знизу. Все, тепер легенько я стягую ці ниточки. Далі прокладаю наступний ряд своєю голочкою. Крайня нитка основи, вона лягла поверху. Значить, в другому ряду голочка ляже зверху на цю ниточку. Тут буде знизу, тут зверху, тут знизу, тут зверху. Тобто почергово. Знову пропускаю свою пряжу.
Отак ми підбиваємо ряд до ряду. Продовжуємо роботу. Далі. Крайня ниточка наша піткання накрила крайню ниточку основи зверху, значить, в наступному ряді вона буде підходити під низ. Тут була знизу, значить, тут зверху, знизу, зверху. Протягуємо нашу ниточку. Тобто в шахматному порядку наша ниточка рожева буде перекривати ниточки основи білого кольору. Ось. І утворювати полотняне переплетення. Не затягуємо нитки з боків, щоб не звужувалося наше плетіння. Тут рожева знизу підходить, значить, в наступному ряді вона має зайти наверх. Тобто голочка накриває її тут знизу, тут зверху, знизу, зверху. І так продовжуємо заплітати ниточки основи приблизно на два сантиметри висоту, формуючи праву ніжку. Слідкуємо, щоб проміжки між нашими ниточками основи залишалися такі, як ми натягували на початку, п'ять міліметрів. Підтягуємо де потрібно, щоб щільність полотна була однакова. Ось ви бачите, повністю ниточка піткання рожева перекриває ниточки основи білого кольору. Їх зовсім стає непомітно і полотно щільно заповнюється. Такою технікою можна створювати закладки для книг, підставки під гаряче. А можна робити ось такі чудернацькі картини з дивовижними героями.
Так, продовжуємо ще доверху на потрібну висоту. Коли ми сплели одну ніжку на висоту два сантиметри, ми можемо, не обриваючи, не обрізаючи ниточку, перейти, плести другу ніжку тільки вже в зворотньому напрямку, зверху до низу. І ми в тому самому порядку переходимо на другу. Якщо в нас п'ята ниточка, рахуючи справа наліво, була перекрита знизу, ниточка основи, то далі вона буде зверху, знизу, зверху, знизу, зверху. Так, і вже далі можемо розвернути наш картон і дивимося, рожева йде тут поверху, значить в наступному ряді вона буде йти знизу. І працюємо з другою половинкою нашого малюночка. Не перетягуємо в бік наше плетіння. За тим же принципом доходимо на потрібну висоту і кінець ниточки фіксуємо поверху останнього ряду, для того, щоб наше плетіння не розпустилося. Так, для перевірки, чи в нас однакова висота наших ніжок, ми можемо прорахувати ось ці крайні петельки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут я вже порахувала їх також десять, але звертаю вашу увагу, що кінчик ниточки ми не просто обрізаємо, а пропускаємо цю ниточку на один ряд вище для фіксації. І вже аж тут відрізаємо. Якщо наша друга ніжка трошки вища за першу, ми це все легенько вилочкою або нашим гребінцем рівняємо на потрібну нам висоту. Розвертаємо наше плетіння і приступаємо до проплітання нашого тулуба. Я заправила ниточку синього кольору і почергово пропускаю через всі десять ниточок знизу. Залишаю невеличкий хвостик, підбиваю цей ряд до наших ніжок і оцей хвостик вплітаю поверху, да, цього ряду, який я проклала, для фіксації. Якщо тут ниточка йде знизу, нагадую, то в другому ряду вона лягає зверху, знизу, зверху, знизу, І можна отак і залишити, потім цей хвостик ми пізніше відріжемо, коли вже ми заплетемо більше трошки рядів, і він приб'ється наступними рядами. Тут зверху, значить, тут знизу, зверху, знизу. І ось так наша голочка проходить далі. Прибиваємо його. Дивимося, щоб не була вільна наша ниточка збоку, трошки можна її підтягнути, але не перетягуємо, тому що наше полотно тоді звузиться. Так, продовжуємо на потрібну нам висоту тулуба. В моєму випадку це приблизно десь буде сім-вісім, можливо, сантиметрів. Пропускаю зліва направо свою голочку. І тут я хочу вам показати деякий лайфхак для швидшої роботи. Так, коли голка моя йде справа наліво, я дивлюся, які ниточки вона буде піднімати, тобто під якими ниточками знизу вона буде лягати. В даному випадку це перша нитка, це третя, це п'ята, сьома і дев'ята. Я їх піднімаю і вставляю щось таке допоміжне, або закладинку з картона, або тоненьку лінієчку. І просто піднімаю ці нитки, де в мене зараз буде голка проходити під ними, і просто пропускаю за допомогою штучно утвореного зіва свою голочку. І лінієчкою можу навіть прибивати цей ряд. А зліва направо, коли я прокладаю ниточку, я вже йду голочкою. А ось справа наліво я йду за допомогою цього зіва. Раз. І все. Це дуже пришвидшує роботу і допомагає. Тобто зліва направо я перебираю ниточки голкою, ще раз повторюю, а справа наліво я пропускаю голку в зів.
Коли ми, в мене закінчилась ниточка синя, власне, я хочу перейти на інший колір. Я кінчик ниточки залишила вільним десь всередині плетіння, можу легенько його підрізати. І той хвостик, який в мене був на початку, я теж його можу вже прибрати. Накладаємо нову нитку поверх нашого плетіння, знов-таки залишаючи невеличкий вільний кінчик. Так, запускаємо його через зів, і ось цей кінчик, приблизно в мене там п'ять сантиметрів, я вплітаю його поверху, залишаючи один сантиметр вільного краю для фіксації. Продовжуємо за тим же принципом. Нагадую, на висоту приблизно сім сантиметрів ми заповнюємо наш тулуб. Ось. Не перетягуємо краї нашого плетіння, щоб залишалася стабільна ширина нашого тулуба. Коли в нас тулуб уже заплетений, приступаємо до оформлення личка. Що я роблю? Я е, дивлюся, якщо я хочу працювати з середніми ниточками, ось цими чотирма, як мені запустити перший ряд світленької нитки, яка буде виконувати роль голівки. Ось ці чотири ниточки. Я дивлюся, нитка поперечна, вона в першій із чотирьох йшла зверху, значить в наступному ряді ниточка має лягти знизу. Тут зверху, тут знизу, тут зверху. Відповідно, я протягую свою пряжу. Так, залишаю невеличкий хвостик. Тепер по краям в мене залишається по три ниточки. Поки що я їх не чіпаю, заповнюю три ряди. Наступний буде знизу ниточка, зверху, знизу, зверху. Так, підбиваю щільненько, знову знизу, зверху, знизу.
Не перетягуємося, слідкуємо. І ось в наступний вже це буде четвертий ряд, я дивлюся, що я можу вже захватити тут знизу, знизу, зверху, знизу, зверху, захвачую ниточку одну із боку правого. Так. І коли я буду повертатися, зараз я захвачу ще одну ниточку з лівого боку. Тобто неробочі в мене залишаються дві ниточки справа, дві ниточки зліва. І таким чином я прокладаю приблизно три ряди, працюючи із шістьма ниточками. Ниточками основи мається на увазі. Наступний третій ряд я вже можу захватити ще одну. Дивимося по відчуттям, так, щоб у нас це було плавно. Так. Потім в цьому місці ми приєднаємо ручки. Так, можу уже наступний ряд захватити крайню ниточку і плести звичним способом, полотняним плетінням, нагадую, воно найпростіше, найміцніше, захвачуючи всі десять ниток основи. Голівка в нас буде висотою приблизно три сантиметри. Так, ось я сплела личко дівчинки, тепер буду оформлювати її волоссячко. Тут ви вже включаєте свою фантазію і свій задум, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. В мене буде друга дівчинка, але вже з жовтим волоссячком. Я заправила приблизно два метри нитки в одну ставочку, голку розмістила посередині, кінці Ось, без вузликів, без нічого, просто порівняла по довжині. Голка по центру. І так само запускаю голочку через ниточки основи. Так, ви дивитеся, якої ви довжини хочете волосячко, довше, коротше, чи це будуть косички, чи це будуть хвостики, тобто за вашим бажанням і задумом. Я залишаю десь вільними приблизно вісім-десять сантиметрів з одного боку, нічим більше не фіксую. Тут так само приблизно я буду залишати, але повертаю голочку в протилежну сторону, перебираючи ниточки основи в шахматному порядку, тільки залишаю ось таку петельку, приблизно рівняєте. І так само підбиваємо або гребінцем, або вилочкою, допомагаємо. Те саме тут. Повертаємо справа наліво, так робимо разів шість, для того, щоб наше волосячко було пишне. Коли в мене закінчилась ниточка, я її відрізаю біля голочки, так, і дивлюся, чи потрібно мені ще додати моє волосечко. Я думаю, що ще два ряди я зроблю, тому я заселяю ще приблизно півтора метра ниточки в свою голочку і таким же чином нарощую волосячко зверху. І тепер оці петельки, де ми були, розвертали нашу пряжу, ми їх всі розрізаємо посередині з обох боків. Працюємо акуратно, слідкуємо, щоб кожна наша петелечка була розрізана. Все, ніби так. Тепер дивимося, можливо, щось десь треба підрівняти. Ось останні ниточки у мене задовгі. Так. Ось. І далі ми вже оформлюємо свою лялечку за допомогою таких додаткових елементів, як бісеринки, оформлення ручок, можливо, якісь бантики чи іншого роду прикраси для того, щоб оздобити її.